І це спільне підприємство якраз виробляє твели, тепловиділяючі елементи і тепловиділяючі збірки. І фактично, якщо Казахстан запустить свою атомну електростанцію, вони будуть повністю забезпечувати власні потреби у твелах і тепловиділяючих збірках. І у них не просто виробництво твелів, вони ще і налагодили у них такий, відповідно, можна сказати, навіть поступово утворюється ядерно-енергетичний кластер, тому що у них є видобуток урану, виробництво уранового концентрату, виробництво твелів і тепловиділяючих збірок. І ще у них є на хімічне підприємство, вони створили, де відбувається те саме спікання цього уранового палива і, відповідно, формування цих ядерних вже таблеток в вигляді ядерного палива, яке завантажується в ці трубки. І є відповідні металургійні підприємства, яке виробляє самі конструкції, тому що там це ж металеві конструкції досить такі, ну, значної ваги, складні, да.
Складні.
Вони виробляють ще ці металеві конструкції, завантажують свої металургійне підприємство. Тобто, фактично, в цьому кластері поєднання видобувної галузі, металургійної, хімічної і енергетичної. От вам і контури майбутнього ядерного кластеру. А Україна, як я вже казав, там повний ядерний цикл нам ніхто не дозволив побудувати, а от напівцикл ми могли б зробити. І я про це, до речі, дуже багато писав ще до повномасштабної війни.
Можна одне уточнення?